Салют, якщо ваша мембранка почала погано тримати воду, а саме мембранка то тримає воду, але по поверхні тканини не скаплюються ось такі шарики, то продається в магазинах для туристичного спорядження відновлювач NIKWAX для мембранки, відновлює водовідштовхувальні властивості та властивості дихання одягу. Рекомендовано для Gore-tex і інші подібні мембрани. В цьому відео ви побачите, як вона приміняється, як вона взагалі впливає і що з цього виходить. От в мене є ось така berghaus, вона на мембрані, дивіться, зараз вона, вона вроді наче воду тримає, але ну, шарики не скатуються, бачите? Тобто вона промокає от таким чином, вона всередину не пропускає, але dwr пропітки немає, скажімо так. По інструкції у нас вказано, що на шість літрів води треба розвести. Можна закидувати в машинку. Я буду робити це вручну, тобто додаємо засіб у ємність для ручного прання на шість літрів теплої води, залишаємо на десять хвилин і прополощимо. А результат побачите в кінці відео. Відміряв я шість літрів. До речі, там було написано, що річ, яку ви плануєте, ну, використовувати і возобновляти там ці властивості, треба, щоб була вона мокра. І перед тим я сидів, щоб вона була випрана. Оцей пакетик сто мілілітрів коштує на даний момент в кінці літа двадцять третього року сто дев'яносто дві гривні. Я за нього заплатив на... Написано на одну річ, але я спробую куртку і, і ще штанці. Ось такого вона біленького кольору. Якимось ацетоном пованює. Отак от дуже добре. Мабуть, ще трошки прополощимо, що тут залишилось. Раз, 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 раз. Все, розбавляємо. Засікаю десять хвилин, потім буду полоскати. І потім вже кінцевий результат побачите в кінці. Пройшла доба, і я ось так от розложив ці всі речі, які я замочив в тому розчині. Хоча там і написано, що треба всього лише використовувати один пакетик на одну річ. Я подумав, а давайте проекспериментуємо і закинемо ще декілька речей. Ось цю куртку саме більше вона е, знаходилась в цьому розчині. Потім, ну, я ось так от розложив по мірі того, як я погружав ті речі. Потім ось такі штани haglofs, вони не на мембрані, вони просто нейлонові. Потім ось такі легенькі salomon, також без мембрани. І в кінці закинув ще ось такий софшел, просто також він без мембрани, просто там трошечки утеплений в деяких місцях ззаду. І що ми бачимо? Що ми бачимо? Ну так, дійсно, dwr пропітка трошки взялась, вона до того так не могла, ця куртка. Кулька катається, як ви бачите. Кулька катається. В принципі, все. Ну, скажімо так, ну на чотири, на чотири також залишається якесь мокре, мокра пляма.
Але заводську D W R пропітку тяжко зробити, але дивіться, ну, кулька катається. Окей, значить, на одну куртку, потім ще побачимо, наскільки це часу вистачить цієї пропітки. Лємо на штанці. Ого, ні, ну на штанцах, гля, взагалі як скочується, боже. Боже, боже. Що ж ви творите, мужички? А, на штанах я здивований, чесно кажучи, вона набагато краще спрацювала, можливо, через те, що самі штани, вони тоненькі і краще а, пропіталася ця пропітка. Ну тут прям взагалі не залишається жодного вологого плями. Хоча я вам скажу, що в цих штанах я їхав колись в дощ, вони промочились капітально. Тобто до того не було тут такої пропітки. Окей, саломончики також з такого легкого матеріалу. Зараз теж сюди польєм. Ну дивіться, ну на штанах взагалі щось шикарно працює просто. Просто дивіться, кульками взялось і нікуди не цейво. Також буде хоч трошки якісь властивості мати водовідштовхувальні. Але на софшелі я закинув його в останню, ну, в останній момент, коли вже всі речі я подіставав, там уже, можливо, концентрація зменшилась. Але, як ви бачите, все одно, все одно, кульками береться. Береться просто кульками Arterix. Можна брати, ваксувати таким самим чином якісь берети, якісь кепки аутдорні. Ну, але в цілому я взагалі-то сподівався, гля, просто максимально ефективна штука. На софшелі топ, на нейлоні, до речі, навіть не на мембрані також топ. Дивіться, от воно тут побуло. Ну, коли довго побуло, трошечки вже волога пляма з'явилась, але вода все одно уходить. Шу. Ставте лайк за такий контент, якщо вам сподобалось. Будемо робити далі. Все, всім пока.